Чорнюшка, ну покажися підписникам. Покажись. Ні, покажися. Яка ти закрасива. Ну покажись. Тебе вже всі хочуть видіти. Дивись. Ти наїлася? Ти перше муркала? Покажися. Чорнюшка, ти не хочеш дивити на камеру? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, миється, дивіться, не хоче. Її зняти це просто. Дивись сюди. Дивись трохи. Не хоче, попробуй зняти. Ну, ще може ще зніму. Де миїсь, попоїла. Знаєте, їсть тако 3 рази ковбасу, вітаміни і ще щось добре любить. Сирочок або якісь сметанку, кефірчик. І то все натуральне і свіже. Ну, вдалася до своєї хазяйки. Що тут сказати? Що-небудь вона їсти не буде, вже шерсть відростає. Вона скоро така буде, знаєте, тлустенька, пухнаста-пухнаста. Може, вам ще покажу, як вона вітаміни їсть. Дивись сюди, подивись. Ти мишу злапала чи ні нині? Вона мишу деколи приносить. І то її не їсть, рідко коли, а де якої сім'ї. Ну все, думаю, вам всі сподобає моя чорнушечка. Вона не хоче зараз позувати під камеру. Це як в неї настрій буде. О, подивилася і все. На мене сі навіть ноль внимання, <laughs> я кажу. Все. Кажи папа, чорнюха. Чорнушка. Ну, що поробиш? Норовлива моя кішечка, норовлива. А ну, продемонструй себе. О, отака красунечка. О, все, подивилася і все. Все, всім па-па.